У роботі виїзного засідання Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики взяли участь голова комітету Юрій Самойленко, перший заступник міністра з надзвичайних ситуацій Володимир Логінов, депутат Верховної Ради від одного з округів Рівненщини Іван Полюхович, керівники області. Депутати Верховної Ради вирішили на місці перевірити, як виконується програма з ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. У своєму виступі Юрій Самойленко зауважив, що Чорнобильський фонд сьогодні наповнюється краще, ніж в цілому бюджет України. Однак, незважаючи на цей факт, в області на виконання Чорнобильської програми коштів не вистачає.
Тому і борг держави перед постраждалими громадянами з виплати компенсацій та наданням відповідних пільг в сумі більше сорока восьми мільйонів першочергова проблема в області.
Слід зауважити, що в цій сумі основний борг залишається з попередніх років. Цього ж року, стверджували усі виступаючі, фінансування покращилось. Більшість рівненських управлінців висловлювали вдячність за підтримку в цьому і присутнім депутатам Верховної Ради. Водночас, зауважив, зокрема, Василь Берташ, заступник голови облдержадміністрації, менше уваги стало приділятися оздоровленню постраждалого населення. Цього року цим правом через обмежене фінансування змогли скористатися двадцять п'ять відсотків чорнобильців, що значно менше, ніж у минулому році, хоч чисельність тих, хто потребує оздоровлення, особливо дітей, з року в рік збільшується. Висловлювались зауваження і щодо якості оздоровлення, яке здійснюється за принципом аби більше і дешевше, а також щодо виплати компенсації за майно переселенцям. Депутати Верховної Ради вислухали всі проблеми і пообіцяли посприяти у їхньому вирішенні.